Вітаю любителі шахів, грає проти Яглана. Уельс, рейтинг 1868. Ми поїхали в сицилійський захист. Ну, давай. Давай G4. Атака Кереса, чи як його там. А, мене втрачається тут пішак. Ай. Тоді швиденько сюди. Тоді швиденько сюди. Так. Шах, ну він закрився, да? Десь кінь c7 хочеться піти. Ну, давай так. Чи я можу просто забрати конем? На туру напали, да? <clears throat> Тепер тут з'їм і на d6 ляпну. Так, десь b4 в нього є хід. Мене g6. Десь. Так. Кінь c4, да, ти хочеш? Тут шах якийсь, да? Ну давай 3 нулі тоді швиденько. Так. Я йому не раджу тут бити. Хоча, мабуть, може.
Ні, не б'є. Не б'є він там. Давай тут. Тепер тут. І король в центрі. На що в нас надія? Так, так. Спашається якось він тут. Так, ну фігурку то я якось відіграю, дивлячись, що цього досить буде. Чек. Очевидно, сюди. Так, ну я можу просто так піти. Так, так. Ну, добре. Просто так. Да, ти там молодець. Коня зараз їм я. Да, F4. Ух ти. Ми вийшли з бухти, да? Так. Чи він просто поміняється? Так, да, просто міняється. <clears throat> Так, ой, не туди я пішов. Помилився, ну добре. Піду з'їм, побачимо, хто кого. Неясно.
Йому ще треба короля прибрати. Ай, походу нічия, да? Да, нічийка. Ну окей, тоже прикольна партія. Так. Гляну коротенько аналіз, точність 77-77. Блискучий хід, але рівна позиція. Блискуча рівна позиція. Так і напишемо. Так. Да. Що тут треба було? А3. Типу Б4 не дати. Чи самому Б4 піти? Не знайшов. Так. Ферзь d5, мені здавалось, тут неприємно трохи. І так можна грати, да? Кінь А4. Так, ну окей. Так. Да, тут рівна позиція. Нічого такого. Ендшпільок рівненький. Ну, туровий. А тут уже в мене було краще, але я чомусь не знайшов. Да, треба було. Я цей пішачка це роблю прохідним, а треба було найбільш віддаленим від короля робити. І потім королем тут блокувати чорного короля. Тоді пішачок пройшов би, це не туди. Хоча і так ще більш-менш. Король F5. G5, да, ми типу сюди. Ну, якісь такі перегонки-гонки. Я неправильний план вибрав. Це 4 замість А4. Ну, окей. Да, тут. Ну, окей, там нічия, то нічия.